Один із найвідоміших львівських хіппі Алік Олісевич написав автобіографічну книжку про рух львівських хіппі і свої найцікавіші пригоди. Хіппі першими вийшли на демонстрацію у Львові проти тоталітаризму у 87-му році. Виступали за мир, братерство і проти порушення прав людини.
Це був виклик, протест проти загальноприйнятих рамок поведінці комуняцької тої ідеології, яка говорила одне, вони нібито непогані були, але робили зовсім інше.
А ще у книжці оповідає про місця, де збиралася альтернативна молодь у кав'ярні Вірменка біля Вірменської церкви.
В цьому місті в 70-х роках, 80-х сюди багато молоді приходило з кав'ярні Вірменка, приїжджі приїжджали, музиканти, хіпі, художники. І ми тут от збиралися, обговорювали свої питання, які нас хвилювали, грали на гітарах, спілкувалися.
Із Вірменської перекочовували до Домініканського собору та у Святий Сад поблизу церкви Михаїла. Під самим носом обкому партії влаштовував рок-концерти легендарний гурт «Супервуйки». Сюди з'їжджався увесь прогресивний союз.
Перший рок-сейшн відбувся, власне, тут, де ми є. 76-го року, в червні місяці, більше 100 хіпі було. Це така площадка, де тут всі танцювали собі, там лежали на травички, тут фруктові дерева, ранчо таке було побудовано.
Про усе це у книжці Аліка Олісевича «Революція квітів». А хто хоче особисто поспілкуватися із цим чоловіком, у суботу Алік проведе екскурсію місцями львівських хіппі.